З 9 до 15 серпня на українсько-польському кордоні тривають Європейські дні добросусідства «Кордон 1055». Уже вчетверте у селах Адамчуки Шацького району та Збереже Влодавського повіту понтонний міст на річці Західний Буг з'єднав Україну з Польщею. Організатори дійства поставили собі за мету продемонструвати відсутність кордонів між цими країнами-сусідами і переконати інших, що ті перепони, які існують, можна здолати спільними зусиллями.
Rzeczywiście następnym pokoleniom przyniósł doświadczenie pozytywne, pozytywny wzór, jak należy żyć i jak powinni współpracować ze sobą dobrzy sąsiedzi, Polacy i Ukraińcy.
Сподіваюсь, що такі святкування на кордоні допоможуть нам та наступним поколінням отримати позитивний досвід того, як потрібно жити, співпрацювати добрим сусідам, полякам та українцям. Як добрі сусіди, хочемо говорити про хороші моменти у наших відносинах, але водночас не приховуємо чорних плям в нашій спільній історії. Саме тому в цьому році вшановуємо 70-річчя трагічних подій, які мали місце на Волині та інших регіонах прикордоння.
I jako dobrzy sąsiedzi chcemy mówić o tym, co było piękne, co było wspaniałe, ale również nie chcemy udawać, że te wydarzenia bolesne, dlatego w tym roku obchodząc 70.
Через нашу молитву хочемо згадати тих трагічно померлих людей, які опинилися в складних історичних умовах та загинули не з власної волі. Просимо Бога, щоб ті прикрі події ніколи не повторились, щоб вони не віддалили наші народи один від одного.
rocznicę zbrodni, które miały miejsce na Wołyniu i w innych regionach pogranicznych.
У перший день дійства відбулося урочисте відкриття мосту і водночас й тимчасового перетину кордону Збереже Адамчуки. Посередині Бугу також зустрілися представники влади Влодавського повіту та Шацького району. Святкування пройшли як з польського, так і з українського боків. Цього дня в рамках Європейських днів добросусідства відбулася екуменічна молитва, виставка продаж виробів народних умільців, дитячі забави.
Bóg dał siłę tego drugiego bratem.
З українського боку дійство пройшло скромніше, там людей більше цікавила торгівля, а поляків, зокрема, туризм, адже за 20 кілометрів від створеного перетину знаходиться озеро Світязь. З польського боку акцент був зроблений на ярмаркування та концерт. Родзинкою свята стали виступи мистецьких колективів. Долучився до святкування й театр-студія «Гармидер» Луцького районного будинку культури. При перетині кордону організатори проводили опитування, з допомогою якого намагалися зрозуміти мотивацію громадян потрапити до тої чи іншої країни. Багато хто приходив просто подивитися на свого закордонного сусіда. Дуже велика кількість перетинів кордону була здійснена велосипедистами. На жаль, були й такі люди, які користалися пунктом пропуску для одноденної вигоди – купити, продати сигарети, алкоголь, обміняти валюту. Перетнуло кордон за 5 днів святкування близько 12 тисяч людей. І це число уже є аргументом для урядів двох держав, що кількість пунктів пропуску через українсько-польський кордон повинна бути значно більша.
Додамо, що цьогоріч Європейські дні добросусідства пройшли не лише біля польського прикордонного знаку 1055, а й у селах Кречів Іваничівського району та Крилів Грубешівського повіту.